Всім привіт! Хто завітав на мій канал! Сьогодні готуємо смачні рулети із лаваша. Незвичайно прості та смачні, приготовлені в духовці. Вони смачні як в гарячому, так і в холодному вигляді. Але спочатку перевірте, чи підписаний ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. В мене дуже багато смачних та простих рецептів. І починаємо готувати. Очищену картоплю переложили в каструлю. До неї додаємо одну чайну ложку солі. Заливаємо водою і ставимо на плиту її варити. Далі нарізаємо чотириста грам печериць. Нарізаємо їх дрібно, оскільки вони йдуть в начинку. Також дрібно нарізаємо дві цибулини. На розігрітій сковороді з олією спочатку обжарюємо цибулю. І коли вона гарно підрум'яниться, тоді вже додаємо гриби. Ретельно перемішаємо і все разом будемо обжарювати хвилин вісім-десять. Картопля також вариться. За цей час випарується волога і гриби матимуть коричневий колір. За кілька хвилин до закінчення жарки додаємо тридцять грам вершкового масла, пів чайної ложки хмелі сунелі, за смаком перець та сіль. Добре перемішаємо. Спеції можете додавати любі, які вам до смаку. І можна знімати з вогню. Картопля також приготовилася. Відвар з неї злили і гарно помнемо в пюреобразну масу. Потім додаємо приготовлену грибну начинку. Начинки можна міняти різні. Замість грибів можна додати м'ясо, овочі і дуже смачно, коли додати приготовлену печінку. Все перемішуємо, а також зараз добре перевірити на сіль та перець і при необхідності додати. Три штуки вірменських лавашів квадратного розміру. Ножницями розрізаємо посередині і отримаємо шість прямокутників. На край лаваша кладемо начинку, накладаємо щедро, і чим більше буде начинки, тим буде смачніше. Потім загортаємо в трубочку.
Ось так виглядає такий рулетик. Кладемо його в форму для запікання, яку попередньо змастили холодним вершковим маслом. І так продовжуємо накладати начинку на решту інших кусочків лаваша. Рядом кладемо і другий, і всі шість уже у формі. Щоб такі рулетики не були сухі, а смачні та соковиті, зробимо до них заливку. В миску переклали два яйця. До них висипаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного перцю та одну чайну ложку гірчиці. Але гірчицю додаємо за бажанням. Вінчиком добре розіб'ємо жовтки з білками та спеціями. В останню чергу виливаємо двісті мілілітрів молока і ще раз все разом перемішаємо. Готовою заливкою заливаємо закручені рулетики. А кулінарною кісточкою трохи поможемо, щоб заливка пройшла і між боками, тоді вони не так приклеяться. Накриваємо фольгою і ставимо в нагріту духовку до ста вісімдесяти градусів на хвилин двадцять-двадцять п'ять. За п'ять хвилин до закінчення достаємо форму із духовки і рулетики посипаємо тертим сиром. А потім повертаємо до духовки, щоб сир підрум'янився. Подивіться, які чудові рулетики вийшли. Це дуже смачно. Смачна та швидка страва із лаваша, де багато-багато начинки. І сподобається кожному. Подавати можна як самостійну страву. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!